Сьогодні дуже важка дата для всіх українців. 2 роки з початку повномасштабної війни в Україні. І я присвячую цей вірш, який є дуже алегоричним, але він підкреслює ту втрату, ту трагедію, яку ми всі проходимо, всі ми українці. І сподіваюся, що ця алегорія вам теж відгукнеться, тому що порівняння України з матінкою землею, порівняння хлопців воєнних з нашими такими важливими для землі легенями, які теж ще до війни знищувала людська рука, а зараз так точно людська рука забирає життя наших воїнів.
Є на світі матінко земле, в неї безліч могутніх синів. Працьовита вона та зелена, і пишалися нею сини. Вона дбала про них та повчала малих людям всім дарувати принади свої, щоб росли вони чемними, щоб її всі сини були людям легенями від небес до землі, були людям ковток завжди свіжого вітру, найчистішого в світі для всіх нас повітрям. Їм люди відплатять бережливою квотою, своїм лагідним ставленням та своєю турботою. Своїм дітям земля всім любов дарувала, восени вмивала, влітку всіх зігрівала, простирадлом зимою вкривала від снігу, навесні колисково співала відлигу, і з любов'ю до неї та й з вдячністю сильною виростали сини, милувалися ними всі, цими велетнями, вкрай могутніми, щирими. Втім, невдовзі вони у майбутнє зневірили. Всіми правдами злими та жорстокими кривдами душогуби перейшли з руйнівними та злими небезпечними цілями та з гострими пилами, та зробили усе, щоб дерева загинули. Мати плаче від болю та кричить в глухі вуха. Полягли майже всі мої рідні сини у жорстокому бою з однобокого руху, від руки, від людини, від гострої пили. Свої соки вони в руки матінки землі, наче кров всі пролили, та в пульсі останньому пали мертві, величні, на сиру її землю, щоб омила востаннє їх росою всіх ранньою. Плаче матінко, сива у засніжжі волосся, від жорстокості людської, з горю, відчаю, болю, чому сталося таке? Їм так добре жилося, вони ж тільки до нас, до людей всіх з любов'ю, і синів її мертвих, всіх у купу до одного у вантажні машини.
У труну всіх поклали. І звернулася матінка в молитві до Богові про свій біль та про втрату, у жалю заридала. Ти навіщо мене так караєш, мій Боже? Я ж всім людям їх серце. Мої діти легені, ми даруємо людям нашим рідним натхнення. Ми для мешканців міста їх чарівна природа, з покоління в покоління ми даруємо себе, свою віру в життя, віру в волю та вроду. Чому з нами таке? Запитаю у тебе. Мати земле сльозами вмиває цю втрату та ховає коріння їх у ґрунти свої і будується ворог, їхній вбивця, знов хати. На кладовищі, там, де померли сини, цегляні кам'яні до небес поверхівки, там, де був колись ліс, суцільні домівки, серед них ще стрибають лісові руді білки, та гніздяться птахи на дахах, на верхівках. Все заради жадібної спраги до грошей. Наш загублений ліс поверніть, ліс поверніть, хтось благає, тільки як повернути? Як злочинець цей зможе? Майже зроблено все. Ліс так швидко зникає, по-дівочі незайманим був колись густий ліс, і на місці його черговий район виріс. Відповів своїй донечці справедливий Бог. Втім, я тобі дав життя, як і людям усім. Моя рідна, ти тут недаремно страждаєш ваших кривдників всіх, душогубів синів, що віднині живуть тільки в вічному сні, ти сама незабаром їх усіх покараєш, щоб змогли ці злочинці на собі все відчути. Ти ж живи собі з Богом, твої сльози почуті.
Ветераны россияне посылают ваших внуков, которые убивают моих, наших внуков. Я мечтал отпраздновать праздник 9 мая, День Великой Победы, со своим внуком, лейтенантом Национальной гвардии.
После окончания самой кровавой войны 20 века он снова будет терять родных и близких. Командир взвода морской пехоты участвовал в обороне Сталинграда. Страшнее, считал, быть уже не может.